Ну от, купив я собі наварку на п'ятнадцять. О, ось написано, є видно. шість з половиною, вісімдесят на п'ятнадцять. Отакі диски. Не знаю від чого, чи то від Audi, чи то від Mercedes, але є. Хочу сразу показати, щоб потім не виникало питань. Оце порівнюю з дванадцятими колесами Мотор Січа рідними. О, така різниця. Ну, можу показати товщину зверху і товщину звідси. Ну, оце москвичовська гума стояла. У мене стоїть на моєму Д Т З. О, а це стоїть М Т З, гума шість, е, навіть не шість, а гума п'ять, по-моєму, да? п'ять п'ятдесят на шістнадцять, ось вверх ногами його видно, це гума. Оце порівнюємо. Отак. Можна порівняти по ширині їх. По висоті, відповідно, шістнадцята вища за п'ятнадцяту попадає. О! Значить так. Ну, як ви всі знаєте, на мотоблоці сто п'ятої серії тут квадратна розболтовка. Отака, о. А щоб ще точніше сказати, там стоїть отака. О. Що ми робимо? Я собі зробив отаку. Бачите? О. Пластина на п'ять отворів, тут проточено, яка щоб заходило. Тут у нас стоїть шестерня. Ну, так як в мене розблокіратори, то якраз це воно під нього зроблено. Все робиться дуже просто. Береться пластина люба, під яку ви зробите, під розболтовку, та, яка у вас є. О, ставиться москвичовська шестерня точно посередині, якщо ви поставите, обварюєте по кругу, і у вас виходить все, що завгодно. О, так я буду ставити, от зараз заміню ці колеса тими. Ну ось, ви можете бачити, я вже прикрутив, розвертаю. О, ось так у нас виходить. О, зубчики ось всі є. Оце ми будемо зараз ставити колесо. Покажу як. Ну от, я підготовив, показую. О, зараз я тільки треба підняти одну сторону вверх. Ці колеса трошки меншого діаметра, ніж ці. Що, як ми розбираємо? Ось о. Ключ. О.
Розкручуємо болт. Так, видно, хорошо, бо провіряю. Тепер ми акуратно витягуємо колесо. Тут шайба стоїть. Вона буває загризає там зубчиками. Угу. Ну, сейчас. Чимось я підчеплю її, бля. Бо... Ну, як завжди, якщо щось хочеш зняти зараз, нічого не виходить. Десь в мене тут повинно бути, типу, отвертки, щось таке. О, плоскогубці є. Може, вони зараз. Ніколи ж тако. Що це так? Стоп. Все нахрен стоп. Ну от. Оце оцього шайба, яка дуже тут туго щось попалася, якась така. О. О, там шліци нульові. І от на шайбі шліци, то що надо. Оце десь воно там засіло плотненько і сиділо. Бо з тої сторони снялося легесенько зараз. Ну от, сняли ми цю шайбу. Все. Колесо у нас, бачите, отут так само все, як я казав, тут все стоїть. О, ми його туди ставимо. О. Це тепер треба тільки. О, зайшло. Ставимо шайбочку. Ну, вона плотно входить. О. О, після шайбочки беремо ось о стандартний болтик на дванадцять, гаєчку, шайбу здорового більшого діаметра. І все це діло закручуємо.
О. О, розблокіратори включені. От, зараз я прийму підставку. О. І ми можемо побачити, о, який вид. О, все, вже включились розблокіратори, бо була шестерня свободна. Право ще не довключена. О, все. О. Все, вже все крутиться. О, отакий вид буде мати тепер мій Д Т З на нових капцях. О, звірюка. Ще тільки спереді треба зробити, ну, от такий похожий кенгурятник, як на Мотор Січові. О, і буде танк. Ну що, дякую за увагу. Щастить, хай вам щастить в вашій нелегкій праці. Ми переможемо. Слава Україні!